Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, зразу попереджаю, тема нашої сьогоднішньої бесіди є дуже неприємною і дуже-дуже такою, знаєте, з гнильцею, але не можна про це не говорити, тому що, тому що не можна. Ну і тим більше влада сама вже провокує ці розмови. Отже, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що чоловіків, які незаконно виїхали за кордон з України під час воєнного стану, чекає покарання. Тобто він зазначив, що вже, значить, буде якась законодавча ініціатива від Кабміну і групи депутатів Верховної Ради, які мають нагадати громадянину, що ж він робив під час війни. Ну і мова йде, звичайно, про тих, хто нелегально перейшов кордон. Ну і типу, мовляв, що ті, хто всі це зробили, ті, звичайно, мають відповісти за порушення закону. А, дуже важлива тема, і про неї дійсно варто поговорити, тому що вона дуже болюча, враховуючи, скільки людей у нас за кордоном. І давайте скажемо відверто, скільки людей у нас за кордоном, які туди потрапили нелегально. Ну, розпочнемо ми, напевно, з того, що пан Ігор Клименко – це людина, яка, ну, напевно, трошечки глибоко а, не розуміє одної простої штуки, як то статті п'ятдесят восьмої Конституції України, а, яка дуже прост, дуже проста і звучить наступним чином, що ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. А, ви спитаєте мене, типа, а ти про що, чувак? В смислі, ну вони ж нелегально перетинали кордон. Найсмішніше, друзі, що закон про воєнний стан зазначено, да, що от, типу, ті люди, які порушують там, особливий порядок в'їзду-виїзду до країни, вони мають бути покарані згідно, цитую, закону. Так, от так написано в нашому законі. Цього закону нема. Ну, це черговий приклад нашої фантастичної юридичної системи. Але оце так. Тобто це наша класична ситуація по принципу, як колись сказав колишній мер Сум Геннадій Мінаєв, геніальна фраза, яка якнайкраще описує нашу юриспруденцію, яка звучить наступним чином. У мене підпис десь і підпис десь. Колізія. Да, от саме так, колізія. Тобто, по великому рахунку, ми можемо не сумніватися, що якщо щось подібне дійсно буде а, прийнято Верховною Радою і підписано Зеленським, а, то я гарантую просто шквал справ в Європейському суді з прав людини, де Україна всі ці справи неодмінно програє, як через наведену статтю п'ятдесят вісім, так і, власне, тому, що сама держава Україна не мала на момент вчинення цих правопорушень відповідного закону, конкретного, який би ці правопорушення регулював. Це якщо ми говоримо суто про юридичний бік справи, я вже мовчу про те, що пан Клименко у мене завжди буде викликати величезний осуд, тому що ця людина є одним з тих, хто свого часу фабрикував ублюдочну справу Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко, Яни Дугарь по так званому вбивству, точніше, <laughs> вбивство то, на жаль, пана Шеремета було не, не так зване, але я маю на увазі так званому вбивству, тому що цю справу шили трьом абсолютно невинним людям. Кстати, вона досі ще в судах, не дивлячись на те, що здавалось би. Тому да, звичайно, наш міністр внутрішніх справ – це точно людина, яка з юриспруденцією не дружить. Але тут насправді мова не стільки про юрист, юристів, закони і так далі, а про моральний бік справи. І це дійсно дуже важливе питання, адже Україна стоїть перед гігантською дилемою, про яку я зараз з вами поспробую поговорити. Отже, про що йде мова? Я думаю, у кожного з нас є знайомий, скоріш за все, який нелегально перетнув кордон під час війни, або за гроші, або просто втік, або навіть легально використовуючи якісь там схеми. Ну, такі люди є, їх чимало. Я не можу сказати про їх кількість, про це складно говорити, тому що це нелегальний бізнес, причому це нелегальний бізнес дуже серйозно налагоджений, великими обсягами щомісячно. От. Тому давайте спочатку признати, скажімо так, пару важливих моментів. Треба розуміти одну просту штуку, що ну, дійсно, для мене, я не є в Збройних силах України, я допомагаю Збройним силам, у мене там є багато різноманітних проєктів з ними і так далі, але я не є військовослужбовцем Збройних сил. Відповідно, я, мені все одно складно уявити, які почуття мають відчувати люди, які особливо двадцять четвертого лютого пішли воювати, а які до цього навіть зброю в руках не тримали, або ті, хто тим більше воювали з чотирнадцятого року, потім там пішли на гражданку, тепер знову потім повернулися. Так от, що мають відчувати ці люди? Що мають відчувати вдови, сім'ї тих людей, які вже, на жаль, віддали своє життя за нашу батьківщину, до тих, хто, як остання паскуда, скористалася можливістю свінтіть з країни. І добре це, якщо це ще легальна можливість, тут така, знаєте, справа, а якщо ще дійсно це за гроші, якось таким чином, це, звичайно, дуже огидна історія. І я не уявляю, чесно сказати, як ті люди, які в Збройних силах і ті, для яких це все не порожній звук, зможуть просто подати руку цій людині, тому що, ну, тому що, тому що, знаєте, це вибір кожного. Я розумію, що там не всі потрапили в армію, що хтось дійсно має бронь, що хтось, може, там пішов в військкомат, але його так і досі поки що і не викликали, хтось там дійсно непридатний до армії, але коли абсолютно придатна, там, здорова людина, чоловіча особь відповідного віку тікає за гроші з країни, суто морально я не розумію, як з такими людьми можна мати справу, як їм можна потиснути руку, я цього дійсно не, не, не можу зрозуміти. Е, от. І мені здається, що такі люди мають піддаватися моральному осуду, певному кенселінгу. Але ми ж зараз не про це. Ми ж зараз про це, звичайно, вибір кожної людини. А, і от це історія про те, ну, як це все сприймати на особистісному рівні. Але ж ми зараз не про це. Ми зараз саме про законодавчі спроби держави переслідувати таких людей. І от тут у мене виникає дуже велика кількість, повторюся, питань. Окрім суто юридичного, який я вам навів щойно, є ще один бік питання.
Дивіться, от уявімо собі, людина заплатила там умовні три, чотири, п'ять, зараз воно там подорожче стало тисяч доларів, за те, щоб просто покинути територію України. Не, неважливо як, через систему шлях, через там довідку про липове волонтерство, через просто банальний там перехід кордону, через те, що ти там заплатив потрібним людям, там, не знаю, в якійсь там службі, в ес бе у, прикордонній службі, ще десь, я не знаю, як цим займається, хай відповідні служби це відслідковують. Так от, і тебе за гроші спокійненько собі там вивезли з України. Ну, зрозуміло, да? От стандартна історія, абсолютно очевидна. От, ем, в мене виникає одне дуже велике питання. От дивіться, потім ця людина, наприклад, захоче повернутися до України. І що, виходить, що за те, щоб повертатися до України, буде ще одна корупційна історія? Тобто з таких людей будуть брати гроші ще за те, щоб вони повернулися, їх не притягнули до кримінальної відповідальності. Я правильно розумію? От, ем, але знову ж таки, ми про юридичний бік справи, давайте поки що про це. Так от, як вам здається, хто більше винний в такій історії? Людина, яка е, вирішила втекти, заплатила гроші, да? Чи той, хто ці гроші взяв, перебуваючи на відповідальній посаді, і переміг, допоміг, пробачте, такій людині перетнути кордон? Тобто, якщо ще простіше, хто винний в такій ситуації, в першу чергу? Людина, яка дала гроші і перетнула кордон, і, наприклад, прикордонник, який допоміг цій людині цей кордон перетнути, чи ес бе ушник, чи ще там хтось, який організував схему, яка дозволяє таких людей абсолютно безборонно перевозити через державну нашу кордон. От хто винний? Ви знаєте, тут, тут немає єдиної відповіді, звичайно, але моя відповідь така. Я вважаю, що більш винним є державний чиновник. Тому що якщо він не допоможе, ну якщо б не було легальних таких абсолютно, ну як вони не легальні, звісно, але якщо б не було таких доступних, простих схем перетину кордону, я впевнений, що дев'яносто відсотків з тих, хто цей кордон перетнув би, не ризикнули через цей кордон переходити. Я розумію, що є, звичайно, там відчайдухи, які перепливали річки, там повзли, це все ясно. Такі теж, це нормально, ну як це не нормально, але таке, це очевидно, такі були б точно. Але я вважаю, що все-таки першопричиною завжди є корупція в державній системі. Тобто в тих органах, які мали би не допустити цього і які навпаки за гроші дозволяють таких людей випускати. Відповідно, товаришу Клименка, як міністру внутрішніх справ, я би особисто радив в першу чергу зосередитись саме на своїх, в тому числі, колегах по ем ве ес і підлеглих, які, через систему шлях якого, власне кажучи, виїжджали дуже багато кількість людей. Сама міліція заявила, що, мовляв, тільки десять тисяч, здається, не повернулося з тих, хто виїжджав по цій системі. Не знаю, наскільки це реалістичні цифри, вони мені не здаються дуже реалістичними. Плюс Давайте не забувати, що є величезна кількість людей, які можуть просто липовими довідками користуватися, їздити туди назад, теж не сумніваюся. Відповідно, перед тим, як держава би, реально, ми повторюся, ми ж не про моральні навіть бік справи говоримо, а саме про юридичні. Так от, якщо держава у нас вирішила різко просто, знаєте, озаботиться, що називається, питаннями покарання, то в першу чергу треба покарати тих, хто до сьогоднішнього дня дозволяє таким людям покидати територію країни. Плюс у мене до товариша Клименка і Ко є величезне питання. Дивіться, у нас сьогодні, от я записую це відео, сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто війна в широкомасштабному її варіанті триває вже рік і три місяці. Ще раз, рік, рік і три місяці. А, тобто за цей час, ну давайте скажемо собі правду, ну більшість, абсолютна більшість тих, хто хотів би виїхати і готовий був це зробити нелегально, заплативши гроші, це вже зробили. Тобто всі, кому треба, я вибачаю за такі подробиці, вже, по суті, ті, кому реально треба і хто хотів це зробити на нелегалку, на, на ничку, це вже зробили. Або там через легальні схеми, вони вже давно поїхали. Відповідно, ініціатива пана Клименка виглядає наступним чином. Так, ну, всіх, кого треба, ми вже обілетили, да? Всім вже майже дали виїхати. Тому можна, в принципі, задуматися про те, щоб лавочку закривати. Да? Це так виглядає? Е, виглядає дуже тупо і дуже огидно, тому що, повторюсь ще раз, якщо ставити на, на, от, реально, на один щабель того, хто хотів виїхати, давав гроші, і того, хто давав йому можливість виїхати е, через корупцію, я вважаю, що корупціонер винний набагато більше. Це моя особиста точка зору. Тому, з моєї точки зору, якщо брати саме цей момент, правоохоронним структурам українським треба в першу чергу зосередитись саме на тому, щоб прибрати ті схеми, які прямо зараз дозволяють різноманітним, не дуже, скажімо так, морально стійким людям покидати територію України. Це такий момент. Ще один момент, на який я хотів би загострити вашу увагу. Тепер, в принципі, щодо великої дилеми, яка стоїть перед українським суспільством. Окрім суто юридичної сторони питання і суто корупційного. Тепер ще є, давайте, така економічна, соціально-економічна сторона питання, яка звучить наступним чином. Дивіться, уже прямо зараз Україна стикається з величезним браком робочої сили. От, наприклад, можу провести без зайвих подробиць приклад нашої енергетики, де прямо зараз потрібно проводити величезну кількість проєктувальних робіт, ремонт, ремонтних робіт по відновленню наших там різноманітних електростанцій, підстанцій, там різноманітних там ліній електропередач і так далі, тому подібне. Знову ж таки, не вдаючись в подробиці, можу сказати, що зараз і ДТЕК, і державні структури стикаються з гігантськими просто такі проблемами через нестачу нормальних інженерів, робочих рук. Я розумію, що чимало з тих інженерів і робочих рук не виїхали з країни, вони знаходяться в лавах Збройних сил України, але є і таких, і таких чимало, які поїхали і так далі.
До чого я веду? Я веду до того, що після того, як закінчаться бойові дії, закінчиться режим воєнного стану, Україна зіштовхнеться з гігантськими проблемами, дисбалансами в робочій силі. Плюс не забувайте, що, на жаль, є чимала кількість людей, чоловіків, звичайно, в першу чергу, які абсолютно чесно зараз знаходяться в країні, наприклад, їх дружини там, чи їх там сім'ї виїхали. І коли все це закінчиться, сім'ї це залишиться там, і ці люди захочуть воз'єднатися зі своїми родинами і поїдуть уже легально, без всяких там грошей і так далі. Відповідно, Україна зіштовхнеться з гігантськими проблемами на ринку робочої сили, і ви маєте розуміти, що без вирішення цього питання ні про яке нормальне відновлення мова не йтиме, тому що у нас просто не буде кому працювати. І тому Україна зіштовхнеться з великою дилемою. Що нам робити? Чи нам прикладати гігантські зусилля, щоб повертати абсолютно більшість тих, хоча, звичайно, я думаю, мінімум половина з тих, хто виїхав, навіть там легально, я просто кажу, хто виїхав, уже не повернеться. Це треба розуміти, бо конфлікт явно <laughs> буде тривати ще досить довго, ну ви розумієте. Так от, що нам робити? Нам повертати тих, хто виїхав, чи нам намагатися залучати цю робочу силу де-інде, там, не знаю, завозити там азіатів, африканців, ну, не знаю, будь-кого, не суть важливо. Просто людей там з інших країн, які погодяться їхати до нас. І ми маємо розуміти, що от подібні заяви і подібні, скажімо так, ініціативи влади, дуже нерозумні, на мій погляд, будуть призводити тільки до того, що ті люди, які, може би, і погодились би повернутися до України, ну, навіть сплативши якийсь штраф там і так далі, вони тепер точно не повернуться, тому що, ну, яка адекватна людина буде повертатися для чого? Для того, що їх кримінально переслідували? Ні. Тоді такі люди, навіть якщо вони би і мали хотіння, якесь бажання повернутися до України, вони цього не зроблять. Я думаю, ви розумієте, що це є дуже велика проблема, і нам її треба вирішувати. Я повторюся ще раз. Мені здається, дуже багато людей за, з одного боку, військовими діями, з іншого боку, за постійним позитивним торохтінням позитивної благірні Подоляка і єдиного телегівнофона, вони просто собі не, <laughs> не віддають просто звіт масштабам проблем, які постануть перед Україною після закінчення війни. І от, друзі, ми маємо дилему. Тобто, чи нам, грубо кажучи, пробачати тих людей, які поїхали навіть нелегально, для того, щоб вони повернулися і працювали тут, або, ну, втрачати їх назавжди, і тоді перед нами стає питання, ким їх заміняти. У мене немає відповіді, я вам скажу, на це питання однозначно, остаточно, тому що, я повторюю, з одного боку є моральна сторона питання, і вона, звичайно, однозначно вимагає кенселінгу цих людей. З іншого боку, є юридична сторона питання, і ми розуміємо, що закенселити юридично цих людей, це буде просто маразм, який ніколи не спрацює. Ну і по-третє, ми маємо економічне питання. Відповідно, якщо ви спитаєте мою особисту точку зору, все ж таки, ну, я можу сказати те, що я думаю. Ну, тобто, я вважаю, що подібні ініціативи, які озвучив міністр внутрішніх справ, треба просто-напросто забути раз і назавжди і згорнути трубочку і засунути в одне місце, щоб просто не виглядати бездарним, вибачте, в юриспруденції, що для міністра внутрішніх справ, мені здається, якось дуже негарно.
Натомість, повторюся, ну, питання моральних стосунків з тими людьми – це точно не тема для обговорення, це кожен хай вирішує для себе сам. Надто ж це будуть для себе вирішувати ті люди, які проходили службу в Збройних силах, в силах оборони України, точніше. Ну і як і ті люди, які вирішили, що вони, що це норм втікати з країни таким чином. От. Але мені здається, що насправді правильно було би, звичайно, ні, не ставити ніякої кримінальної відповідальності вже. Тобто я вважаю, що ті люди, які незаконно покинули територію України, мають просто-напросто сплачувати штраф при її перетині назад. Ну, просто заплатити за те, що вони, ну, як це стандартна історія, ну, якось ти не зрозумів, як ти покинув країну, ну, заплати за це гроші. Все. Е, і на цьому, я думаю, якісь юридичні наслідки мають бути закінчені, тому що, ну, тому що я пояснив чому. Е, от. З іншого боку, е, в принципі, я вважаю, що цілком, ну, це, напевно, не від мене має така ініціатива йти, тому що, повторюся, я не є військовослужбовцем, тому я не маю ні морального, ні юридичного права такі речі висувати, але я впевнений, що знайдеться чимало кількість ветеранів, які поставлять питання руба, що якщо ти нелегально покинув територію України під час цієї війни, то ти маєш бути позбавлений права обиратися або бути державним службовцем. Тобто це проведення такої собі, ну, в певному сенсі люстрації. Хоча, знову ж таки, треба дуже чітко прописувати, на підставі чого вона має бути, ця люстрація. Хоча я підтримую таку ідею. Тобто, ну, якщо людина вирішила потім повернутися до України, окей, заплати штраф, ну і працюй собі по професії, яким ти хочеш. Але якщо ти захочеш стати депутатом, якщо ти захочеш стати держслужбовцем, правоохоронцем, звичайно, то ні, ти не маєш права ним бути, суддею, там, прокурором і так далі. Чому? Тому що, ну, ти, по суті, кинув цю державу на призволяще, коли був найгірший момент в її існуванні. Значить, ти не маєш права в цій державі потім, напевно, бути decision-maker. Але якщо ти хочеш тут жити як звичайний громадянин, працювати, будь ласка, живи. Мені здається, це було би справедливо і правильно, і тому, якщо вже товариш Клименко і Ко, слуг народу, які у нас так їм сподобалось запрещать, так їм хочеться влаштувати тут таку Орбанівщину на чолі з Зеленським. Да? Якщо вам уже так хочеться щось запрещать і з чимось боротися і не пущать, то ви в першу чергу подумайте про те, як не пущать е, тих ваших губернаторів, е, керівників ОДА, які розвели корупцію шлях, шляхом, волонтеркою і пропуском людей на митницях, прикордонних, ес бе у. От там займіться забороня-, заборонянням і боротьбою тим, тим, хто дозволяє всі ці схемам спокійно існувати надалі. От. Або от подумайте про те, яким чином можна дійсно прописати закони, які будуть позбавляти виборчих прав, не виборчих, пробачте, а деяких прав в плані заняття посад то таких от людей. Це буде справедливо. Мені здається, таким чином буде вгамований, так би мовити, і запит на справедливість, який, безумовно, є. І з іншого боку, держава не буде підставлятися під дуже великі проблеми, які насправді, на мій погляд, нікому не потрібні. Бо я повторюся, я впевнений на чотириста відсотків, на чотириста відсотків, що будь-яка справа подібного роду, яка потрапить до Європейського суду, ну, автоматом буде одразу проти України. Я думаю, я вам вже пояснив чому, тому що є стаття п'ятдесят вісім Конституції України, да і просто-напросто, повторюся, навіть тому законі, до якого є апеляції, сто відсотків нема абсолютно того закону, по яким можна притягти цих людей до відповідальності. Це треба мати на увазі всім товаришам, типу Клименкам, які дуже хочуть щось позабороняти. От такі мої міркування. Не знаю, чи ви зі мною погоджуєтесь, можете написати в коментарях, цікаво буде почитати ваші думки. Ну, спробував висловити свою точку зору. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, не забудьте підтримати лайком це відео, підпишіться на Цензор.нет, підпишіться на шоу Бісики. От, ну і давайте розуміти одну, одну просту штуку, що простих рішень, оце чим я хочу закінчити це відео, простих рішень у нас не буде, і простих проблем перед нами не стоятиме. І от таким товаришам типа Клименка треба дуже чітко е, дати зрозуміти, що е, не треба тут, будь ласка, влаштовувати е, тупорилі спроби все запретить і не пущать. Нам придеться довго-довго вихаркувати цю війну і знаходити нові формули співжиття, при цьому е, виходячи із дуже прагматичних міркувань. Нас не так багато, щоб ми могли розкидатися людьми, але при цьому треба якось і зберігати а, якийсь баланс і справедливість в суспільстві. От десь так. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.